Я хочу, щоб наші люди мали можливість відвідувати Чернівці, щоб наші діти мали можливість насолоджуватися красою цього міста, і щоб молодь комунікувала, щоб у випадку, не дай Боже, звісно, але тим не менше будь-якої надзвичайної ситуації ми розуміли, що в нас є місто Чернівці, яке готове нас прийняти, готове прийняти наших людей і надати всю необхідну допомогу.
Угу.
Але направду я вважаю, що це така сенсова співпраця, яка дозволяє зрозуміти українцям, всім українцям, що ми різні, ми виростаємо в різних умовах, в різних там архітектурних напрямках, але ми все одно рівні і ми прекрасні в цьому. Бо дуже маленька кількість людей раніше виїжджала за межі свого регіону. Так, там Запорізький регіон в основному по Запоріжжю їздив. Там їздили в Мелітопіль, в Бердянськ, на море, ще кудись. Але щоб поїхати кудись на Західну Україну, ну, для того потрібно було або мати родичів, або там якусь подію, щоб там її відвідати.